Дитячий садочок "Усмішка" радий вас вітати, малята! Наші таланти розпустять вітрила, в небо піднімуть радості крила, вітер натхнення запалить серця. Творчість живе у цих стінах щодня. Талант і творчість – неповторна сила, що світ веде в прекрасну далину. Запрошуємо всіх у нашу творчу майстерню. Сьогодні до нас у гості завітала кішка. Вона шукає своїх діточок. Скажіть, а хто її дітки? Так, правильно, кошенята. Кошенята дуже люблять гратися у хованки, і вона не може їх знайти. Давайте допоможемо їй знайти малят. На галявині граються тваринки. Давайте допоможемо кожному з них знайти маму. Подивіться, що це за тваринка? Так, це курка. Правильно, це мама для маленького курчатка. А це що за тваринка? Так, це лисичка. Чия вона мама? Правильно, вона мама для маленького лисеняти. Впізнали, хто це? Так, це собака. Вона мама для цього милого песика. Наступна тваринка це, правильно, корова. Чия вона мама? Звісно, цього маленького телятка. І ось погляньте, хто у нас залишився? Це кошенята. Це саме ті кошенята, яких шукає наша гостя. Ось ми і знайшли цих пустунів. Молодці, малята! Пропоную вам сьогодні намалювати портрети неслухняних кошенят і подарувати їх мамі киці. Для малювання нам потрібні білий папір, гуашеві фарби, пензлик, водичка, два штампи з поролону круглої форми, великий і маленький, один штамп трикутної форми. Штампи можна виготовити з губок для миття посуду. Готові? Розпочинаємо!
У маленькій у хатині, на тепленькій кожушині, хтось тримає, хтось мокоче, спозаранку спадки хоче. Ось вечір, цілу нічку, не зікнула вона вічки, зашукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Кіц, кіц.
Киць, киць, киця, киця, кицуня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицуня, мур, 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 мурка манюня. До обіду, до смачного, вона є завжди готова, ніжна лапка, личко миє, ще зранку зробить шия. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку та сметаночку смачненьку. Киць, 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 киця, киця, кицуня,
Ну от і все. Ось яке гарне кошенятко у нас вийшло.
муня, киць, киць,
Чекаємо фото ваших робіт, малята.
киця, кицуня,
Бажаємо вам творчих успіхів.
мурка, манюня.
До зустрічі, наші любі!
Хтось виходить, день минає, киця хвостиком махає. І не знає.